Всіх вітаю! Сьогодні хочу я зробити на швидкоруч піцу. На вулиці щось так холодно. Для цього мені потрібно двісті мілілітрів тепленької водички, півтори чайної ложки цукру і також дріжджі. Дріжджі в мене сухі. Півтори чайної ложки. Ну, тут пакетик на дванадцять літрів. Все гарно розмішаємо. А ще олійки. Дві чайних ложки, півтори, отак. Півтори чайних ложечки в мене. Олія без запаху. Все розмішала і додаємо борошно. Борошно в мене просіяне заздалегідь триста грам. Але спочатку все не буду кидати. Сіль, сіль, щоб не забула сіль. Сіль пів чайної ложечки. Так, так. Все. Швидко так тісто робиться, і піца така тоненька виходить. Ну, мені подобається. Поки ложкою, потім рукою візьмемо. Так. Я ще лишила трошки, трішки олії, щоб на руку я беру так. Замішуємо так тісто. Ну, ось таке м'ягеньке тісто. Не забивати його. І хвилин на двадцять-двадцять п'ять ложимо, хай воно відпочине трошечки. Трошки підійде. Накриємо рушничком.
Хай підходить. А я зроблю, поріжу колбаску тим часом. Колбаску, перчик, помідорчик, що там в мене є ще, сир натру. Тісто підійде і будемо робити. І так, о, тістечко наше підійшло. І будемо, напевно, я зразу буду на папір. І потім положу, трошки припилю, розділю на дві частинки. Можна скалкою, а можна просто так і руками. Колбаску порізала. У мене салями була в холодильнику, сир, моцарелла потерла. Отак руками розтягую. Помідорчик, перчик був. Та все, що є, можна положити. І так, розтягнула я піцу нашу без скалки. Діаметр тридцять сантиметрів. Беру на низ я аджику. У мене домашня аджика. Сама робила. Смачненька. Ну, це я показую, як я роблю. Може, хтось якось по-іншому. А я так роблю. Ось так. Розтягуємо її всі. Так. Можна ще присипати травами. Ну, в мене в аджикі тут все є, то я не буду. Так. Тепер беремо колбаску салями. Отак я її розкладую так.
Так, так, так. Добре, як два види є колбаски. Я люблю ще як охотничі такі колбаски копчені. Можна з курочкою, якщо є, можна з шиночкою. Ну, наразі в мене салями. Тільки на вулиці так холодно і хочеться щось такого. Так. Тепер я беру отак от цибульки трішки. Сині цибульки беру. Потім я беру перчик. Перчик положила. Помідорки. Так. Та можна положити все, що є. І маслинки в мене були. Я порізала на половинку, якщо були. Грибочки ще добре, як грибочки, але грибочки в мене не було наразі. І тепер з сиром. Ой, треба духовку включити. Духовку включаємо вниз, вверх на двісті градусів. На п'ятнадцять хвилин включаю. Піца тоненька, тут нема чому пектися. Сир розплавиться і готово. Так, тепер перекладаємо на деко зразу. О. І все. Будемо чекати. Все це прибираємо.
Так. І ставимо в духовку, як я сказала, двісті градусів на десять хвилин. Друга поличка знизу. Нагрів верхній і нижній. Чекаємо. Ось така піца. п'ятнадцять хвилин випікалась. А, рум'яненька, зараз розріжемо, глянемо. Гаряча. Не дорізала. Хочу вам показати. О, дивіться, яка сир тянеться, тонесенька, гарна. Бачите, яка гарна піца. Приходьте на піцу. Всім гарного дня, спокійного. Робіть, пробуйте. Якщо напишіть, яку ви робите піцу. Всі бувайте здорові!